Так, привіт усім. Третій день пройшов від часу, коли ми нанесли удару по нашому хрону. Так, ну візуально вже було видно результати і на першій, на першу добу. І тепер вже бачимо явно різниця, де зелене, а де не зелене. Так, ну, листки ще крутяться. Він же зелений, але вигнувся. Так, ну де видно, що промазав. Там ще осталося пів літри. То буде добавлено, так, щоб без варіантів у хрону залишилося. Так, нагадую, що було розбавлено три різних діючих речовини хімічних. Рекламу не буду робити різним препаратам. Треба брати три і більше різних діючих речовини. Їх розбавити на мінімальну кількість води рекомендується. В даному випадку було на п'ять літрів залито. Так, проводилося точкова, точковий обробіток. Так, отут явно що то промазав. Ну нічого, ще залишилася хімія. Так, і ще оці, де зелені, зараз добавлю хронове, так, щоб він звідси забрався. Так, ну тут не чіпав, тому що гарбузи, їсти гарбузи, хай ще ростуть, що ну, початок серпня. Так, ось таке, така війна з хроном, хімічний спосіб дії. Якщо трошки уважніше, так я десь поспішив, то все, все нормально. Механічно тут я викопував минулого року кілька годин. Все це вивозив, потім прийшлося і далі вивозити, тому що це ні не горить, ні нічого. І десь так, щоб потім ніхто не згадував злим тихим словом. Так, ось така війна з хроном.